Мікс дитячих піжамок Lupilu. Піжамки йдуть всі кофточки на довгенький рукавчик та штанішки сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, теплесенька флісик дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, така також теплесенький фліс, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два.